Наприкінці жовтня авторитетна британська агенція Times Higher Education оприлюднила рейтинг найуспішніших університетів світу. СумДУ у топ-500 кращих вищих навчальних закладів світу та лідер серед українських університетів.
Я тільки можу провести одну цифру, ну, топ-500, здавалося б, ну, входимо ми 451 500 група університетів в світі. Однак виникає питання, скільки всього університетів в світі? Ну, наприклад, рейтинг Webometrics намагається оцінити більше 30 тисяч університетів, їх ще більше. Тобто в даному випадку, якщо говорити про оцю топову групу, ну, це десь 1,5-2% кращих університетів світу.
Як і в минулому році, СумДУ увійшов до переліку лідерів одразу до трьох галузевих рейтингів – бізнес і економіка, фізичні науки, інженерія – серед університетів світу. Крім того, займає першу сходинку серед українських ВНЗ у кожному з цих рейтингів.
Це дуже великий успіх, дуже великий успіх, який підтверджує, що і в Україні можуть бути вищі конкурентноздатні, які, як кажуть, як рівні партнери в європейському світовому освітньо-науковому просторі.
Якщо ми говоримо, що ми є частиною європейського простору, ми повинні рухатись в європейський простір, в тому числі і в освітньо-науковій сфері.
СумДУ вдається зберігати високі показники у світових і вітчизняних рейтингах понад 10 років поспіль.
Весь світ, як кажуть, займається бенчмаркінгом, тобто вивченням своїх слабких, сильних сторін для того, щоб рухатись далі. Весь мір, світ в конкуренції. Світ дуже конкурентний і перемагає сильніший за якістю передусім.
Показники міжнародних рейтингів ґрунтуються на результатах науково-дослідницької роботи, цитованості наукових публікацій, співпраці університету із бізнесом, працевлаштуванні і успішності випускників.
Випускник, який потрапляє в систему, де якість важлива, врешті-решт отримує якісне знання, якісні навички і, відповідно, якісне майбутнє.
Саме високі рейтинги стали основним аргументом у виборі університету, говорять студенти СумДУ.
Обрала саме Сумський державний університет. Визначним таким фактором був саме рейтинг. Саме про рейтинги ми сьогодні говорили. На другому місці були комфортні умови для навчання. Також передивлялася різноманітні відео, різноманітні огляди, за якими я могла зрозуміти, чи буде мені комфортно навчатися в такому освітньому середовищі.
Про здійснений вибір навчального закладу студенти СумДУ не шкодують.
Тут дуже, в принципі, прогресивна така, знаєте, матеріальна база. І, в принципі, зараз усі виші навчаються в такому асинхронному режимі, всім важко, але саме в СумДУ дуже розвинене дистанційне навчання.
Університет продовжує наполегливо працювати і розвиватися навіть в умовах війни. І попри складні умови має значні досягнення.
Та ж сама наукова діяльність. Якщо подивитися за 10 місяців, от уже ми можемо зараз говорити, надходження коштів за наукову діяльність там більше 60 мільйонів гривень, це десь на чверть, на 25% більше, ніж аналогічний період минулого року.
Рекордно успішною стала і вступна кампанія 2022. СумДУ продовжує наполегливо розвиватися і тримати освітній фронт задля спільної перемоги України. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк. Новини СТС.